Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 24 березня. У Саудівській Аравії тривають перемовини між Росією та США. ЗСУ знищили 4 гелікоптери окупантів. Вартість цигарок зросте на 40 гривень. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Саудівська Аравія приймає перемовини між американською та російською делегаціями, повідомляє телеканал Аль Арабія. Напередодні там же відбулися технічні переговори між США та Україною. А після завершення зустрічі представників США та Росії, американська та українська делегація проведуть ще один раунд переговорів. Сили спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з Головним управлінням розвідки, ракетними військами і артилерією знищили два вертольота Ка-52 та два гелікоптери Мі-8 противника у Білгородській області Росії. Загалом за минулу добу знищено понад 370 одиниць озброєння і військової техніки ворога, зокрема 81 артилерійську систему, а також знешкоджено 1280 окупантів. Крім того, у Приморському краї Росії зазнав аварії військовий літак Су-25, повідомляє Міноборони Росії. В Україні збільшать акцизний податок на тютюн, засмутило курців видання «Бабель». Тепер акциз на цигарки прив'язуватимуть до євро, а не до гривні. Поступово він зростатиме і наближатиметься до мінімальних вимог ЄС. За словами нардепа Ярослава Железняка, вартість пачки цигарок зросте приблизно на 40 гривень. Борги киян за тепло і гарячу воду зросли на 6,5% за опалювальний сезон і досягли 8 мільярдів гривень. Про це повідомив директор СП «Енергозбут» КП «Київтеплоенерго» Костянтин Лопатін. Збій в роботі систем Укрзалізниці 23 березня стався через масштабну таргетовану кібератаку. Як повідомляє прес-служба компанії, відновлення всіх систем тривало всю минулу добу та наразі продовжується. Через тимчасову неможливість придбати квитки онлайн у Києві подвоєно кількість відчинених кас на залізничному вокзалі. Україна завершила виплати за програмою «Зимова є підтримка», повідомляє видання «Бабель». Допомогою скористалися 14 мільйонів 400 тисяч українців. Близько 60% коштів витратили на комуналку, на решту купували ліки, книжки та донатили на армію. Угоду між Україною та США про корисні копалини неможливо реалізувати на практиці без завершення війни, пише видання Wall Street Journal. Багато з мінералів розташовані в районах, які перебувають або під окупацією, або під загрозою російського наступу. Румунія та Болгарія хвилюються, що переговори між Росією та США в Саудівській Аравії можуть серйозно змінити ситуацію в акваторії Чорного моря на користь Росії. Про це пише видання Financial Times. Мера Стамбула Екрема Імамоглу, заарештованого за корупцію та пособництво терористичній організації, висунули кандидатом у президенти Туреччини. Про це повідомив турецький телеканал NTV. На праймеріс опозиційної республіканської народної партії Імамоглу набрав понад 13 мільйонів 200 тисяч голосів. Президентські вибори в Туреччині заплановані на 28 рік. Водночас не виключено, що вони пройдуть достроково. Це дасть можливість чинному президенту Ердогану балотуватися на третій термін.
Активні користувачі чату GPT частіше почуваються самотніми. За результатами дослідження OpenAI і Масачусетського технологічного інституту, регулярне використання чат-ботів зі штучним інтелектом може зменшити час спілкування з реальними людьми. Головне про події 25 березня. На Чернігівщині знищили масове поховання жертв Голодомору. Адміністрація Трампа потрапила у гучний скандал. Фінансування Радіо Свобода відновили. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. США та Україна провели ще одну зустріч у Саудівській Аравії, стверджує агенція AFP. Нібито переговори стосувались поновлення Чорноморської зернової ініціативи, з якої росіяни вийшли у 23-му році. Як стверджує російська сторона, підсумкова заява після консультацій з американською делегацією в Ер-Ріяді не була ухвалена через позицію України. В Україні під час повномасштабної війни загинуло 605 дітей. Таку сумну статистику наводить Офіс генпрокурора. Більш як 2444 дітей постраждали внаслідок війни, з них понад 1839 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Міністерство культури і стратегічних комунікацій України визнало садибу Зеленських другої половини 19 століття у Києві, яку знесли минулого літа, пам'яткою архітектури та історії місцевого значення. Про це пише видання «Бабель». Військова контррозвідка Служби безпеки затримала на Сумщині агента російської воєнної розвідки, який коригував ворожий вогонь по українських підрозділах. А в Києві затримано двох осіб, які на замовлення спецслужб Росії намагалися підпалити приймальню депутата Київради, кинувши до приміщення пляшку із запальною сумішшю. У селі Івківці Ладанської громади на Прилуччині бульдозерами знищили цвинтар з масовим похованням жертв Голодомору. За даними телеканалу Прилуки, тут поховано щонайменше 162 людини. Місцеві мешканці намагалися завадити цьому, але марно. Сенатори США обох партій закликають адміністрацію президента США Дональда Трампа скерувати понад 300 мільярдів доларів заморожених активів Росії на допомогу Україні. Лист сенаторів цитує агенція Reuters. У США наростає скандал через чат у Сигналі. Там відбулося обговорення топ-посадовцями Трампа конфіденційних деталей авіаудару по хуситах у Ємені за участю головного редактора видання The Atlantic, якого додав радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц. Видання «Політико» стверджує, що на Волца тепер тиснуть, аби він подав у відставку. Водночас міністр оборони США Піт Гегсет заперечив в етері каналу Fox News, що чиновники переписувалися щодо військових планів. Агентство США з глобальних медіа частково відновило фінансування Радіо Свобода, повідомляє Радіо Free Europe. Рішення було ухвалене за декілька годин до слухання у Федеральному суді США у Вашингтоні. Федеральне бюро розслідувань у США створило спеціальну групу з 10 агентів, які розслідуватимуть підпали електромобілів та зарядних станцій Тесла. Про це пише видання New York Post.
У Японії 89-річному чоловіку призначили рекордну компенсацію – понад 1 мільйон 400 тисяч доларів за те, що він помилково провів у камері смертників майже 50 років. Про це повідомляє агенція Кіодо. У 66-му році Івао Хакамато звинуватили у вбивстві свого боса, його дружини та дітей. Через 2 роки його засудили до смертної кари, але у 2014 році справу почали переглядати, а у 24-му Хакамату виправдали. Головне про події 26 березня. В Україні поступово відключають 3G. СБУ зірвала теракт у Тернополі, а китайські спецслужби намагаються переманити американських дослідників штучного інтелекту. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна узгодила зі Сполученими Штатами перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія має припинити у рамках часткового припинення вогню. За даними Міністерства енергетики України, він розходиться з тим, на якому наполягає російська сторона. Там відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. Військовий суд у російському Ростові-на-Дону засудив 23 українських військовополонених, які служили в полку «Азов», до ув'язнення в колонії суворого режиму. Зокрема, 12 осіб отримали реальні строки від 13 до 23 років. Про це повідомляє видання «Медіазона». Міжнародне гуманітарне право забороняє суд над полоненими. Росія вчергове це порушує. 3G в Україні поступово відключають, повідомляє видання «Бабель». Київстар вирішив згорнути застарілу технологію, щоб розвивати 4G. Для більшості користувачів нічого не зміниться, але якщо ваш смартфон досі працює на 3G, варто перевірити, чи підтримує він 4G і чи активована ця функція у налаштуваннях. СБУ зірвала подвійний теракт в Тернополі, повідомляє видання Telegraf UA. Двоє наркозалежних із Полтавщини за вказівкою російських спецслужб мали підірвати припарковане біля ТЦК службове авто саморобною бомбою, спорядженою додатковими елементами ураження у вигляді гайок. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Спецпосланець Трампа Річард Гренелл заявив у соцмережі X, що ядерна зброя, яка перебувала на території України після розпаду СРСР, належала Росії, назвавши це незручним фактом. Президент США Дональд Трамп звинуватив в інтерв'ю каналу Newsmax російського диктатора Владіміра Путіна у тому, що той тягне час у питанні мирної угоди з Україною. Росія заявила, що не виконуватиме домовленості про припинення вогню у Чорному морі, доки Сполучені Штати не знімуть санкції з державного Россільхозбанку та інших фінансових установ, що беруть участь у міжнародній торгівлі продовольством і добривами. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Пропагандистка центрального першого каналу РФ Анна Прокоф'єва підірвалась на міні в Білгородській області та загинула. Її оператор отримав поранення. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Федеральний суддя тимчасово заборонив адміністрації Трампа закривати Радіо Свобода, повідомляє телеканал ABC News. Неурядова організація American Oversight подала федеральний позов проти п'яти топ-посадовців адміністрації Трампа, які були присутні у чаті «Сигнал» та обговорювали там деталі операції США проти бойовиків-хуситів у Ємені. За даними каналу ABC News, йдеться про главу Пентагону Піта Гегсета, директорку національної розвідки Тульсі Габбард, директора ЦРУ Джона Редкліфа, очільника Мінфіну Скотта Бессента, а також держсекретаря Марко Рубіо. Китай намагається переманити дослідників штучного інтелекту, звільнених адміністрацією Трампа. Про це повідомляє агенція Reuters. Компанії, від яких надійшли пропозиції, входять до мережі фейкових консалтингових і рекрутингових фірм, що, на думку аналітиків, вказує на методи китайської розвідки. Головне про події 27 березня. Окупанти готовлять наступ на Сумщину і Харківщину. Комарницький втік за кордон за допомогою поліції та СБУ. УЄФА скасовує санкції проти Росії. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готується до весняного наступу на Сумщину і Харківщину. За словами Зеленського, цей наступ мав відбутися ще 8 місяців тому, але Україна зірвала його завдяки Курській операції. У Парижі розпочалася зустріч коаліції рішучих за участі представників 31 держави, на якій обговорюють подальшу військову допомогу Україні, посилення її оборонно-промислового комплексу та механізми припинення вогню. Втечі за кордон колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького, якого підозрюють у створенні та керуванні злочинною організацією з метою заволодіння столичною землею, сприяли співробітники поліції та колишні позаштатні працівники СБУ. А до кордону фігуранта супроводжувало прикриття у вигляді авто із табличкою 200. Такі результати розслідування оприлюднило видання «Українська правда». У застосунку «Резерв Плюс» стали доступні відстрочки для людей з інвалідністю, дані про яких є в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Укрзалізниця відновила онлайн-продаж квитків після нещодавньої кібератаки, яку у компанії назвали наймасштабнішою. Внаслідок удару Сил оборони України по російському військовому аеродрому «Енгельс-2» 20 березня ворог втратив 96 крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського ТЦК підполковнику Оксані Янчак через побиття військовозобов'язаного. Як пише видання «Європейська правда», вона вдарила чоловіка по голові та почала душити. Північна Корея відправила щонайменше 3 тисячі солдатів до Росії в січні та лютому на війну проти України. За даними південно-корейської агенції ЙОНАП, з майже 11 тисяч південно-корейських солдатів, відправлених до Росії, 4 тисячі вже загинули.
Спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News, що Росія не відмовиться від контролю над окупованими територіями України, проте юридично вони не є частиною РФ. За його словами, це створює складну ситуацію, яка вимагатиме подальших переговорів. Німецький журнал Der Spiegel знайшов у мережі персональні дані, номери телефонів і електронні адреси, а подекуди й паролі до поштових скриньок деяких посадовців адміністрації Трампа. Футбольні санкції проти Росії скоро будуть скасовані. За даними видання «Індепендент», у кулуарах УЄФА вже подейкують про можливе повернення російської збірної на міжнародну арену. Вийшов трейлер фільму «Іржа», на зйомках якого Алек Болдвін випадково застрелив операторку українського походження Галину Гатчинс. Справу закрили наприкінці 24-го року. З Болдвіна зняли звинувачення. Фільм вийде в обмежений прокат у кінотеатрах 2 травня. Головне про події 28 березня. Окупанти атакували інфраструктуру Нафтогазу. Великі компанії з Південної Кореї повертаються в Росію. На Дніпропетровщині сталося замовне вбивство політика. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко заявила у Верховній Раді, що уряд України отримав від США текст нової угоди про корисні копалини і назвала її робочою версією, яка опрацьовується. Як стало відомо виданню «Європейська правда», адміністрація президента США Дональда Трампа повернула до пропонованої угоди вимогу до України відшкодувати всю допомогу, яку Штати надали після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. На Дніпропетровщині знайшли застреленим на узбіччі дороги члена партії «Батьківщина» колишнього віцемера Кам'янського Олександра Плахотніка. Про це повідомляє видання «Бабель». Поліція почала розслідування за статтею про умисне вбивство, скоєне на замовлення. Росія завдала удару по інфраструктурі Нафтогазу, пошкодивши газовидобувні потужності. Про це повідомляє прес-служба групи. В Україну повернули тіла 909 полеглих військових. Про це повідомив координаційний штаб з питання поводження з військовополоненими. На Волині у лісовому угідді ДП «Ліси України» викрили масштабну схему розкрадання лісу на суму понад 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Як повідомляє прес-служба Нацполіції, організатор незаконної вирубки дерев вчинив самогубство. До Києво-Печерської лаври прийшли поліцейські, які працюють на території ближніх і дальніх печер. Як повідомляє видання «Telegraf UA», співробітників поліції залучено для забезпечення охорони громадського порядку під час планової інспекції щодо оцінки історичної та наукової цінності останків святих у гробницях. Державний департамент США виділить кошти на програму, що документувала викрадення українських дітей задля передачі даних відповідним органам влади. Про це повідомляє агенція Reuters. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні скептично поставилась в інтерв'ю виданню Financial Times до ідеї сил гарантування, про розгортання яких у стратегічно важливих районах України після завершення війни напередодні говорив президент Франції Еммануель Макрон.
Великі компанії з Південної Кореї Hyundai, Samsung та LG готуються до можливого повернення на російський ринок, стверджує видання Korea Times. Суддя у Вашингтоні наказав посадовцям адміністрації Трампа, які вели конфіденційне обговорення про військову операцію у злощасному чаті в Сигналі, забезпечити збереження усіх цих повідомлень. Про це повідомляє видання New York Times. Професори Тімоті Снайдер, Марсі Шор і Джейсон Стенлі звільняються з Єльського університету через загострену політичну ситуацію у США. Як повідомляє видання Бабель, вчені почнуть викладати у Канаді. У М'янмі і Таїланді стався землетрус магнітудою 7,7 бала, повідомляє видання New York Times. У Бангкоку обвалився 30-поверховий хмарочос, загинули щонайменше 3 людини, десятки опинилися під завалами. У Мандалаї кількість жертв сягнула 13, понад 200 людей отримали поранення. У США дитина поскаржилася няні на монстра під ліжком. Щоб переконати її, що там нікого немає, няня зазирнула туди і побачила чоловіка, який переховувався. Як повідомляє видання Guardian, чоловіка, який раніше мешкав у цьому будинку, заарештувала поліція.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.